34 питання розглянули 15 червня члени виконавчого комітету. Вже традиційно на початку слово взяв Сергій Кузьменко, який привітав школярів з завершенням навчального року, зауважив, що 27 випускників мають медалі, 12 із них золотих. Подякував міський голова і педагогам.
Наші вчителі, вихователі, педагогічні працівники. Червень місяць – це час, коли йдуть відпустки. Інформую про те, що бюджет наповнений і має можливість для того, щоб кожен, хто впродовж цього складного року працював, отримав свою виплату, свою винагороду. Тому запевняю, що в повному обсязі і своєчасно кожен, хто навчав наших дітей, отримає свої відпускні, зарплати і інші нарахування, які передбачені законодавством. Ще раз щиро дякую за хорошу роботу впродовж цього навчального року.
Прокоментував міський голова й одне із питань порядку денного – внесення змін до рішення міськради стосовно соцзахисту населення.
Будемо пропонувати найближчій сесії міської ради депутатам ухвалити рішення з приводу виділення коштів з міського бюджету на облаштування місць поховань, на встановлення пам'ятників. Пропонуємо цю суму в розмірі, виконавчий комітет буде пропонувати депутатському корпусу в розмірі 35 тисяч на облаштування одного пам'ятника. Ось ці кошти отримають всі без виключення родини олександрійців, чиїх рідні загинули, виконуючи завдання держави захистити Україну.
Це питання члени виконкому підтримали, як і наступне – щодо комунальної сфери та вивозу сміття.
До роботи приступило наше комунальне підприємство «Чисте місто». Ось ми почали надавати послуги олександрійцям з вивозу побутових відходів. Ось, очевидно, що кожна зміна, кожна реформа – це певні запитання від жителів міста. Заключаємо договори на таку послугу. Наступне, мав купу запитань з приводу, а скільки ж ми будемо сплачувати. Інформую олександрійців про те, що в 2023 році тарифи на вивіз сміття змінюватися не будуть. Відповідно, ті ціни, які були до 1 червня, вони будуть діяти до кінця 2023 року. Це 23 гривні 0 23 гривні 5 копійок із одного жителя у багатоквартирних будинках та 35 гривнів 95 копійок із одного приватного домоволодіння.
Члени виконкому розглянули низку питань захисту прав дітей, погодили зміну типу і назви ліцею імені Шевченка і ліцею номер 15, тепер це гімназії, проголосували і за перейменування топонімів. Ознайомитися з новими назвами вулиць та провулків можна на сайті міськради. Також члени виконкому погодили склад комісії, яка буде розглядати питання надання компенсації за пошкоджене майно під час війни.